Кавовий бізнес під час війни. Як змінюються формати кав'ярень, підхід до справи і, власне, сам клієнт. Про це ми сьогодні поспілкуємось із підприємцем, власником кав'ярні Андрієм Познанським. Як його кавова справа переживає повномасштабне вторгнення, якою має бути кав'ярня, аби туди постійно поверталися люди, та як воно будувати плани, живучи на кордоні з країною-агресоркою. Давайте з вами ближче знайомитись. Як би ви самі себе представили? Ви підприємець, ви кавовий гуру, можливо.
Мабуть, я б сказав би людина, яка готує каву і кайфує від цього. Скоріш за все, це хобі моє, яке переросло, мабуть, уже в щось більше.
Угу. Ви свій кавовий досвід здобували за кордоном. Розкажіть, будь ласка, про цю сторінку вашої біографії, де ви саме були?
Ну, спочатку ми з сім'єю виїхали в Італію. Це була провінція ді Казерта, Аверса, таке містечко. От це мені тоді було 16 років. От. І я попав в кав'ярню, але як помічником. Тобто помічник — це хто? Посуду миє, там таке принеси, подай. Тобто не за кавою. І потім якось був такий випадок у мене, коли я вже став за кавоварку, я маю на увазі.
Угу.
Цей момент, як я до того став. Прийшов дідусь, <clears throat> італієць, попросив. Прийшов дідусь, а сам баріста пішов курити. Ну, дідусь же ж хоче каву, а цей каже: я зараз докурю. Зараз докурю, уявляєте? Почекай. <laughs> А дідусь його хотів, мабуть, провчити. І він заходить і каже: зроби мені каву. А я ж такий: та ні, я ж не це, зроби мені каву. І прийшлося йому зробити той еспресо, не знаю, як воно вийшло. Ну, щось там вийшло. Прибігає той баріста і каже, от він зробив класну каву. І потім потихеньку-потихеньку мене почали пускати за кавовий апарат.
Ну, ви якось чисто візуально спостерігали і вчилися, чи, можливо, щось підчитували, чи, можливо, була така ж ціль там закріпитися, якось саме почати варити каву?
Спочатку це все була практика. Тобто самої теорії в мене не було, признаюся, все була практика.
Угу.
Але потім вже через кілька років, це я вже як повернувся на Україну, вже там працював в Києві, я сам з Києва, і потім вже я поїхав в Італію вчитися.
Як вам допоміг закордонний італійський досвід?
Це така була дуже школа виживання, я би сказав. Би знову ж таки, там яка була стажування, яке було? Якщо тебе не з'їдають, ну в якому сенсі слова, якщо ти за пару відбиваєш, ми тебе беремо.
Угу. Угу.
Розумієте? Тобто там дуже-дуже багато Італійців, які п'ють, ну, в них яка культура? Зранку вони поспішають на роботу, вони ж вдома не снідають, вони їдуть в кав'ярню, навіть якщо запізнюються. Там беруть корнето, круасан, беруть каву і біжать.
Угу.
І це все дуже швидко треба, всі ж на нервах, всі на емоціях, треба дуже-дуже швидко це все робити. Ну, в середньому за 10 годин від 7 до 10 кілограм кави ми готували. Я готував, вибачаюся. Помічник був, а я був за кавовим апаратом.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як вас безпосередньо занесло до Сум і як ви тут почали влаштовувати свій кавовий бізнес?
Ну, Суми це, ну, мабуть, кохання, скоріш за все. У мене дружина з Сум.
Угу.
От. І якось, ну, Суми мені саме містечко дуже сподобалося, маленьке, затишне. Розумієте, порівняно з Києвом це все такий хаос, якийсь постійний, якийсь двіж, скажімо так. От. А тут та кавова культура, скажімо так, ще не сильно була розвинута. То щось було, але отак, щоб зробити той рівень, от який мені хочеться, ну такого ще не було.
Угу. А як давно ви тут?
Тут вже років, мабуть, 5-6.
Угу.
<laughs> У мене була мета спробувати тут щось зробити. І, мабуть, такий один з, мабуть, з таких прикладів. Я дуже хотів взяти, мені от ретро-автомобілі подобаються ще.
Угу.
Я шукав ретро-автомобіль. І от на базі його я хотів зробити такий кавовий бусик. От. І так потихеньку-потихеньку, власноруч, з тестем ми його змайстрували, скажімо так. Я готував тільки на арабіці, ніякої робусти, ніякої. І для людей це трошечки було, знаєте, такою трошки диковинкою, тому що кава сама трошки дорожча, ніж інша, розумієте?
Угу.
Як вони будуть реагувати? От мені було цікаво от цей контингент спробувати. Я працював в Києві, і коли в мене були вихідні, я приїздив сюди і, скажімо так, щупав.
Угу. Як ви вважаєте, яка сьогодні тенденція кавового бізнесу? Він набирає популярність чи, можливо, втрачає? Тому що, ну, погодьтесь, був період, коли максимально багато кав'ярень одночасно відкрилися. Що ось зараз? Що спостерігаєте?
Був такий бум кавовий, тому що багато думає, що це все так просто, це все так легко.
Угу.
Але знову ж таки, цим треба жити. Цим треба, я не знаю, ну, вкалувати, що ли, я не знаю. Бачите, знову ж таки, завжди я присутній.
Але не бачите, на практиці не завжди так виходить. Багато хто здувся, багато хто закрився.
Чим ви суттєво відрізняєтесь від інших? Там атмосферою, тією ж, приготуванням, там, рецептурою. Ось на що ви робите ставку у вашому бізнесі?
Ставку, ну для мене, мабуть, знову ж таки, найважливіше в кав'ярні, тобто ставитись до людини так, як, от, наприклад, я б хотів би, щоб до мене ставилось. Це, в першу чергу, не кава, а емоція. Хоча би привітатися з гостем, не з клієнтом, з гостем.
Угу.
Це от в першу чергу, мабуть. І знову ж таки, таке, можливо, невеличке спілкування, а не просто тут взяв, віддав, до побачення, наступний, ні.
І з вашого досвіду, як ви взагалі помічаєте, наскільки сьогодні сильна конкуренція у кавовому бізнесі в Україні безпосередньо по нашому місту? Чи впливає, можливо, якось тисне ця конкуренція? Чи є вона взагалі? Що ви можете сказати з цього питання?
Ну, конкуренція, вона, якщо це так можна назвати, вона є, але мені здається, що в кожного своя публіка, скажімо так. Тобто мені здається, що от так, що прям перебивати когось з тих клієнтів на своїх, ну не знаю. Наприклад, я от з багатьма кав'ярщиками товаришую, я не назву їх конкурентами. Там підтримуємо один одного, виручаємо. Там буває в когось там чи молоко закінчилося, чи кава, чи так само мені допомагають. От така в мене позиція. Товаришувати. Для мене було важливо не просто нажати на кнопочку, віддати людині і все.
Угу.
Тобто людина дуже важлива діалог, емоція, розумієте?
Угу.
І мені здається, тоді вже ти цим людину ціпляєш.
Угу.
Тобто, розумієте, і людина повертається, вже не дивлячись там, в якому місці вона живе, вона приїздить до тебе. От для мене дуже важливо цей момент був. Бо сервіса насправді в нас дуже-дуже мало. Там водичку подати, знаєте, от такі, казалось би, дрібниці, але людина це відчуває.
Угу.
Скажу чесно, я не жалію, що з Києва приїхав в Суми, не жалію, скажу чесно.
А ви не лише керуєте, ви і робите, продовжуєте робити.
А я, мені здається, я повинен робити, бо, по-перше, що мені подобається каву готувати, а по-друге, ну я якось не знаю, не уявляю себе.
Угу.
<laughs> Просто там, ну не знаю, мені здається, що власник повинен все одно участвувати в всіх цих етапах.
Давайте поговоримо про вашу кавову справу після 24 лютого. Як взагалі пережив бізнес перші тижні війни, коли у Сумах, у нашому регіоні була максимально неспокійна ситуація?
Угу.
Чи, можливо, припиняли ви працювати? Що можете згадати про цей період?
Згадую, що кав'ярню я закрив. Ну, знову ж таки, в мене дітки маленькі, я за них дуже переживав.
Угу.
Ну, знову ж таки, їх зібрати, в підвал це ховатися. Молоко, яке в мене залишилося, я пороздавав людям, які в мене з дітками були.
Угу.
От, якось так. Але потім, пам'ятаю, в мене в доньки панічна атака почалася. Я вирішив їх вивезти на батьківщину моїх батьків, це Хмельницька область.
Угу.
От. І там якийсь час ми перебували. Це я повернувся 5 травня.
Як ви помітили, чи змінився за весь той період, коли вони працювали, ваш клієнт постійний? Можливо, смаки, як саме?
Змінився. Ні, змінився в якому плані? Мені здається, що люди почали цінувати, ці цінності в них змінилися, розумієте?
Угу.
От якщо повернути рік тому, тобто до війни я маю на увазі,
Угу.
якось от не так було. Зараз навіть бабусі, дідусі приходять, розумієте, вони платять кошти, вони хочуть отримати задоволення.
Угу.
Мені тоді такого не було.
Ви у цьому бізнесі вже більше 20 років і, напевно, уже кілька сотень раз вас питали, яка ж ваша улюблена кава?
<laughs> А моя улюблена кава – це еспресо макіато. З італійської мови переводиться як еспресо заплямований. Тобто від слова макія – це пляма, клякса. Тобто це такий еспресик 25-30 мл, і туди ж вливається невелика кількість емульгованого молока. Я каву не пив одразу. Я й не розумів. Ну, знову ж таки, починав з капучино 2 цукру. Потім потихеньку один цукор, потім потихеньку. Коротше, спустився я до цього ж еспресо макіато.
А є якісь такі максимальні тригери у цій справі, ну, що ви ось не можете навіть чути, коли щось людина говорить про каву, про цю справу? Бувало таке?
Ну, багато є таких
Ну, що вас дратує найбільше, отак переформулюю?
найбільше. Коли людина заходить і каже, а кофе є?
<laughs> У мене зразу глазик дергається, і вена пульсирує на лобі.
Ви сказали, що до вас чимало приходить військових.
Військових я багатьох пригощаю кавою.
Угу.
Вони якось їм теж незручно, але я кажу, все нормально, не переживайте. Вони то кажуть, треба підтримувати малий бізнес. Я кажу, не хвилюйтесь, все буде добре. В першу чергу, якби не ви, то і нас би не було, розумієте? І вони в знак своєї вдячності, багато хто мені шеврони дарує. Тобто у мене є така невеличка колекція шевронів з різних там батальйонів, з різних, ну, і отак я потихеньку-потихеньку їх там починав у бусику чіпляти.
Що вам сьогодні допомагає триматися на плаву?
Мабуть, люди, які повертаються з посмішками. І знову ж таки, це для мене найбільша винагорода, коли людина повертається.
Задумувалися, можливо, над тим, щоб перевести свій бізнес у більш безпечне місто, тому що, що не говори, а кордон дуже близький від нашого регіону.
Задумувався, але все одно якось, я не знаю. Я все-таки оптиміст. Сподіваюся, що все буде Україна.
Яким взагалі ви бачите майбутнє України і себе та свій бізнес у цьому майбутньому?
Я дуже вірю, що Україна дуже сильно підніметься в кавовій культурі, вона вже стрімко росте. І хочу, щоб вона була завжди десь в перших місцях в кавовій культурі.